Казочка про червону шапочку. Жила собі маленька дівчинка. Вона була така добра і слухняна, що всі її любили. Але найбільше за всіх дівчинку любила бабуся. День народження бабуся подарувала своїй онуці червону шапочку. Та таку гарну, що дівчинка ніколи з нею не розлучалася. Куди б не пішла, завжди її одягала. За це люди прозвали дівчинку Червоною шапочкою. Якось застудилася бабуся червоної шапочки. Матуся й каже доньці: "Донечко, візьми пиріжки і глечик масла та віднеси на своїй бабусі, питай, як вона себе почуває". Узяла червона шапочка кошика і пішла через ліс до бабусі. Йде вона лісом, йде, підтанцьовує собі, співає пісеньки. А тут раптом назустріч їй сірий вовк. Клац, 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 зубами, клац. Каже вовк до дівчинки.
А куди це ти, червона шапочка, зібралася?
Я до бабусі йду, несу їй пиріжки і глечик масла.
А де живе твоя бабуся?
Питає сірий вовк. Вона живе у великому будинку біля млина, відповідає дівчинка.
Знаю, знаю,
Каже вовк.
Я теж хотів би навідати твою бабусю. Давай, ти підеш цією стежинкою, а я тією. Подивимося, хто з нас дійде швидше.
І пішла червона шапочка найдовшою дорогою, а вовк побіг найкоротшою. Прибіг він раніше за дівчинку до будинку бабусі і стукає у двері. Хто там? Питає бабуся. Це я, червона шапочка, відповідає хитрий вовк. Принесла я пиріжки та глечик масла.
Смикне за мотузочку, внученько, двері відчиняться, каже бабуся. Сірий вовк смикнув за мотузку, двері відчинилися. Стрибнув вовк на бабусю і проковтнув її. Потім ліг у ліжко, накрився ковдрою, натягнув бабусину хустку і став чекати. Внучку. Тут прийшла червона шапочка і стала стукати у двері. Хто там? Питає вовк хриплим голосом. Це я, відповіла червона шапочка, твоя онука. Принесла пиріжки і глечик масла. Червона шапочка здивувалася, чому бабусі такий хрипкий голос. Вона подумала, що це в старенької від застуди.
Смикни за мотузочку,
Каже вовк.
двері відчиняться.
Червона шапочка увійшла до будинку, а вовк їй і каже.
Пиріжки поклади на стіл, внученько, глечик постав на поличку, а сама лягай поряд зі мною.
Червона шапочка так і зробила. Лежить поряд із вовком і питає. Чому, бабусю, в тебе такі великі вуха?
Це, внученько, щоб краще чути тебе.
Бабусю, а чому в тебе такі великі очі?
А це, щоб краще бачити тебе, внучко.
Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби?
А це, червона шапочка, щоб швидко з'їсти тебе.
Клацнув вовк зубами і проковтнув дівчинку. Так би й пропала червона шапочка зі своєю бабусею. Та поруч із будинком проходили дроворуби. Вони почули крик, вбігли в дім, побачили вовка. Вони розпороли черево вовку, а звідти вийшла червона шапочка і бабуся, живі й здорові. Ось вам, діти, казочка, а мені бублики в'язочка.